І продовжимо наш випуск і, звичайно ж, зустрічати гостей. На цій порі вже час підбивати підсумки тижня. Для цього ми запросили Олексія Якубіна до нас у гості. Вітаю вас, Олексію.
Доброго дня.
Я нагадаю, що Олексій – політолог, політтехнолог та концептолог, кандидат політичних наук, викладач Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут. Олексію, отже, на вашу думку, будемо, як то кажуть, з останніх подій починати. От українці вимагають припинити електропостачання до Криму. На сайті президента відповідну петицію підписали вже більше двадцяти п'яти тисяч наших громадян. На вашу думку, навіть відкидаючи момент петиції, так, точніше її впливу, наскільки це реально і як має виглядати ось ця блокада енергетична для Криму?
Розумієте, я думаю, що тут справа ось в чому. Якщо ми боремося за Крим як територію, так, або за Крим, Крим як людей. Якщо ми боремося за Крим як людей, я думаю, що взагалі ця блокада, в принципі, вона взагалі не є потрібною. Да? Якщо ми Крим розглядаємо лише як територію, то, можливо, є сенс взагалі, ну, тоді, можливо, є сенс розробляти якісь такі стратегії щодо блокування там водопостачання, продовольства або електроенергії. Але, на мою думку, це не зовсім вірний шлях, тим паче, що ми маємо розуміти з вами, що в рамках діючого законодавства, яке наразі діє, Крим є вільною економічною зоною, тому, в принципі, Україна просто насправді цими блокадами вона скоріше зашкодить собі, тому що ми, ми втратимо, бюджет втратить.
Ну, а якщо ставитися до Криму як до окупованої території, тобто виходить, що ведуться торгівля із окупантами?
Ну, дивіться, ця діє, до цього, до цього часу діє закон про Крим як вільну економічну зону. Тобто, якщо ми хочемо тут справді серйозно вести якусь дискусію щодо блокування, так, Криму, то ми маємо змінювати законодавство.
Ну от, власне, ця петиція і покликана, аби змінилося законодавство.
Наразі от, да, але справа в тім, з іншого боку, ми маємо теж розуміти, що тут треба все дуже чітко зважити. Тобто, якщо ми хочемо, а ми хочемо з вами повернути Крим Україні, то мені здається, що якраз от ідея блокування – це навряд чи гарні ідеї. Вони навпаки тільки посилять, розумієте, напруження. Тому, на мою думку, все ж таки слід шукати якісь інші способи впливу на Росію, ніж просто взяти блокувати Крим. Да? Тобто це...
Ну, а які ви бачите способи?
Ну, дивіться, я вважаю, що одни, одним з способів є те, щоб Україна взагалі почала, в тому числі з Росією, при участі міжнародних організацій, Організації Об'єднаних Націй і інших організацій, дискусію щодо того, як вирішувати проблему Криму. Тобто, можливо, є справді сенс, звісно, політики про це не будуть говорити, тим паче під вибори, але, можливо, є сенс провести в Криму якийсь консолідований в майбутньому, подальшому референдум щодо долі Криму. Да? Тобто, і для цього теж Україна теж має змінити своє законодавство. А просто взяти, перекрити водопостачання або електроенергію, або поставку продуктів в Крим, я насправді думаю, що це навряд чи спрацює в плюс для України. Тобто, дивіться, з точки зору піару на цих виборів, для, де, для деяких політичних партій це робить піар. Так, ми, у нас є частина населення, яка радикалізована, яка за, за, за радикалізмом не бачить реальних кроків. Але реальних кроків, тобто, але ці речі, вони не повернуть Україні Крим. Україна має вибудовувати більш цивілізовану стратегію, в тому числі з міжнародними партнерами нашими, які у нас є, щодо повернення Криму.
Ну, ще раз мушу тоді, напевно, що заперечити або в противагу вашим словам. Ну, дивіться, є санкції міжнародні, інші якісь і, домовленості, скажімо так, Росія ігнорує. То як же ж бути Україні?
Слід, дивіться, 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 слід шукати. Я, я, я насправді не зовсім погоджуюсь, що Росія ігнорує, тому що ми бачимо, що якщо а от з приводу санкцій, наприклад, щодо Сходу України, вони частково впливають, ми бачимо, на Росію, і тут Росія а, певним чином впливає на представників Східного регіону.
Ну, дивіться, зокрема, навіть, я перепрошую, але у Радбезі ООН, зокрема, Росія ветувала прохання України визнати цю територію окупованою. Ну, от в які ще інстанції звертатися?
Звісно, я як член, член Радбезу. Дивіться, є, в Європі є, у нас з вами є європейські союзники, Європейський Союз, да, є О Б С Є. Тобто я думаю, що слід шук-, виробити якийсь новий окремий формат по роботі щодо Криму. М- можливо, це, цю, цю, цю річ слід піднімати після вирішення проблеми Сходу України. Тому що ми, ми, ми зараз бачимо, що якщо Україна буде займатися виключно і Кримом, і Сходом, то ми, от, ми насправді отримуємо з двох сторін, ну, купу невирішених проблем. Тому, можливо, от зараз, коли проблема Сходу, в принципі, рухається, ми сподіваємося, що політична частина проблеми Сходу буде врегульована. Я думаю, тоді є сенс переходити до схожого, можливо, міжнародного формату.
Угу.
Можливо, це буде київський формат, давайте це назвемо, чи там, чи там а, рижський формат, рижський або ще якийсь. Переходити в такому форматі щодо проблеми Криму.
Угу. Ну, в принципі, поки що е, офіційно держава ніяких кроків щодо блокади Криму не, е, не робить, тому е, і відбуваються е, такі петиції.
Щодо петиції, да.
Е, Зрозуміла ваша думка щодо енергетичної блокади Криму, ну і тоді вже будемо згадувати про вибори. Маємо черговий передвиборчий скандал тепер у Маріуполі. Кандидати у мери поскаржилися на фальсифікацію екс-регіоналів. Одним із, одним із зі спірних питань стало місце друкування бюлетенів. Це В К віддала замовлення друкарні, що входить до холдингу Ріната Ахметова. От, на вашу думку, наскільки важливо, де повинні друкуватися бюлетені, хто повинен це вирішувати?
Розумієте, насправді, в нашому контексті це справді важливе питання, тому що ми розуміємо, що у нас результати виборів вирішуються не лише самою виборчою кампанією, але й тим, хто потім рахує бюлетні. Да?
Угу.
А, а багато в чому це питання також пов'язане з тим захистом самих бюлетнів і з тим, щоб їх не надрукували більше. Да, відповідно, логічно, щоб а, бюлетні були захищені і, в принципі, держава чітко контролювала, скільки бюлетнів було надруковано, скільки було пізніше передано у вибор, да, у дільничні, ну, територіальні виборчі комісії, дільничні виборчі комісії.
Угу.
Тому, на мою думку, це архіважливе питання. Тому а, добре, що у Маріуполі воно, в принципі, піднімається, тому що а, от, те, що хтось, да, якась інша друкарня може друкувати бюлетні, це насправді може відкривати, може, може відкривати, ще раз наголошу, шлях до фальсифікації виборів, звісно. Використовуючи, тому що а, тут ключове питання, хто буде контролювати кількість бюлетнів, які будуть надруковані.
Угу. Ну, а в чому плюс чи мінус, якщо це будуть якісь концерни, які належать олігархам країни?
Я, я думаю, що взагалі бюлетні, ще раз підкреслю, на мою думку, як документи суворої звітності, вони мають друкуватися, звісно, вони мають друкуватися виключно державою і все.
Він не повинен нікому належати.
Це так само, розумієте, ну, наприклад, є там ідея зробити приватні тюрми. Ну, да, і давайте, щоб якісь концерни утримували ці тюрми.
Угу.
Ну, ну, насправді це нонсенс, це функції держави. Вибори, бюлетні, ну, Мені здається, тут все очевидно.
Угу. Ну, ми зараз бачимо дуже активні і чорні піари, і скандали взагалі пов'язані із кандидатами у ті ж очільники міст, селищ і таке інше.
Вибором. Так, вибором.
От, зокрема, навіть згадати, у Мукачевому був нещодавно скандал, коли е, е, я забула прізвище, не згадаю точно, людина, яка...
Один з кандидатів, да, на посаду мера.
Так, так, на посаду мера, він від провладної партії, скажімо так. От як обираються оці кандидати, скажімо, які належать певним партіям, от, а потім стаються скандали із ними? Хто повинен контролювати? Загалом партія, хто до них, до них потрапляє, чи це вияв бажання тих, хто має багато грошей і вибирає собі партію, куди піти, хто має більше популярності з партії, от на вашу думку?
Ну, угу. Дивіться, от, ну, наразі е, склалася справді, у нас місцеві вибори, але реально це дуже високопартійні вибори. Ми бачимо, що у нас ключові речі, ну, окрім, можливо, селищних рад, так, а, пов'язані з партією.
Угу.
Тобто партії мають висувати кандидатів на вибори мера. Тобто, тобто самовисування неможливе. Да? Тобто, на мою думку, от така висока рівень партійності, зрештою, має тепер вести до того, що саме партії мають відповідати за тих людей, кого вони висунули, насправді.
Угу.
Да? Тобто, а, чи буде це працювати? Ну, навряд чи. Але в реальності саме партії мають нести ключову відповідальність. Яким чином партії обирали цих людей? Ну, давайте чесно казати, нам багато таких технологій відомо. Це, скоріш за все, приходило якийсь, знаєте, грошовий мішок або їх спонсор до партійного керівництва і казав, от я хочу в цих цих містах висунути своїх людей, підтримайте їх, я вам дам фінансування під них.
Угу.
От і все. Да? Тобто, і,
Тобто партія повинна все-таки відсіювати негативних персон.
Звісно, звісно, і, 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 і давайте будемо сподіватися, що от тепер оці партійність цих місцевих виборів нарешті призведе до того, що партії будуть тепер нести відповідальність за тих людей, які вони висували на виборах. Да? А, а не казати, ну він же самовисуванець, а ми тут до чого.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, тим паче, що в руслі того, що вже прийнятий закон про фінансування, держ, державне фінансування партій, так, з наступного року, то взагалі це питання буде архіважливо.
Зрозуміло.
Тобто партії перетворюються тепер в важливий державний інститут. Да? Тобто не просто там чиюсь забавку, да, або політичне якесь там шоу, я не знаю. Це тепер важливий державний інститут, і відповідно цей інститут більш того буде фінансуватися бюджетом. Відповідно, я думаю, що люди мають вимагати від, від цих партій справді контролювати своїх мерів, тому що, ну, зв'язок тут очевидний. Тим паче, що на цих виборах вони партії, саме партії займалися тим, що висували людей у мери, да, кандидатів.
Угу. Зрозуміло. А от на вашу думку, чи, можливо, за вашим спостереженням, кому люди більше довіряють? Е, очільникам партії, чи взагалі е, назві партії, чи її спрямування? Е, кому от, от зараз люди будуть йти на вибори, от на вашу думку, більше що буде?
Дивіться, у, угу, так, ну дивіться, у, у нас взагалі, в принципі, українці, як правило, вони більш орієнтовані на персони. Тобто, да, на персону.
На персони, так?
У нас перс... вибори, як правило, високо персоніфіковані. Навіть політичні партії у нас, як правило, асоціюються з певними персонами. Тобто у нас, ну, насправді, можна на пальцях перелічити ті партії, які асоціюються саме з якоюсь партійною структурою або ідеологією, принаймні.
Угу.
Переважна більшість партій – це партії персон. Відповідно, на цих виборах, очевидно, українці теж в першу чергу орієнтуються на конкретні персони. А, а партія вже є, знаєте, просто додатком.
От може, може гарні слогани або там гарні меседжі, але в першу чергу це персона і така своєрідна харизма, яку має ця персона, і, або імідж, який створений цій персоні протягом виборів.
Ну, ми нікуди не можемо дітися від підкупів, так, виборців.
Так.
То от людям цікаво, хто займається такою організацією підкупів, то, той ж таки гречкосійством чи картоплосійством, як от, зокрема, згадати Харків, так, там партія Кернес, Кернеса так, роздає картоплю тепер.
Так. Чернігів, згадаємо.
Так от хто цим управляє, цим підкупом? Якісь, я не знаю, піарщики, сама партія збирається і розповідає, кому що куди занести. Чи все-таки е, очільник партії повинен за цим керувати, щоб не очорнювали, так, якщо ви кажете, що люди довіряють, так, лідеру партії, так, персоні, то от хто повинен за цим слідкувати?
Більше персонам, так. Дивіться, дивіться, насправді, цим, якщо ми беремо конкретно українських виборів, як правило, є на будь-яких виборах певний штаб, який не обов'язково є партійним, да, він, він може бути при кандидаті, який керує в цілому проведенням всієї виборчої кампанії того чи іншого кандидата. І, відповідно, як правило, цей штаб, що підкреслю, він обов'язково є партійним, навіть якщо кандидат іде від партії.
Мгм.
Відповідно, цей штаб, він може, він приймає такі рішення з приводу тих технологій, методів, яким чином переконати виборців проголосувати за потрібного кандидата.
Мгм.
І, як правило, дивіться, в нашому контексті законодавство дозволяє такі, ну, мовно кажучи, є діри в законодавстві, які дозволяють робити такі речі, нібито як не підкуп. Наприклад, від а, там, благодійних організацій зі схожою назвою. Да? А, тобто, а, відповідно, нібито підкупу і не відбувається, а просто благодійна організація роздає там соціальні пакети якісь, да?
Мгм.
З, з символікою кандидата. Ну, або так просто з, з, зі схожою на кандидата символікою. Розумієте? Тобто підкуп нібито не відбувається.
Мгм.
Тобто, ці, ще раз підкреслю, ці речі вирішують такі оперативні штаби, які, в принципі, є при кожному кандидаті. А, на, ну, от, тобто це, це в даному випадку не є партійним рішенням. Да? Це вирішують оці оперативні штаби, які працюють з конкретними персонами, які висуваються на ту чи іншу посаду.
Мгм. Зрозуміло.